Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. І сьогодні ми поговоримо про масові перевірки. Почалося. Шановні глядачі, не впустите контролера до щотчика, до лібо якого. 100 тисяч штрафу. От так вам. Як вам така новина? Не впустили 100 тисяч штрафу. Ви знаєте, я коли сам прочитав цю новину, був в цілковитому шоці, що це робиться і чому. Давайте розберемося. Масові перевірки в Україні почалися. Контролери зайдуть в квартири без попередження. Штраф сягне 100 тисяч гривень. Це все офіційно написано, є в широкому доступі, тому що багато хто мені пише, що я мелю якусь несенітницю. Шановні глядачі, все, що я розповідаю у себе на каналі, все є в відкритому доступі. Ви все можете перепровірити. Нічого, як би сказати, я лишнього не розповідаю. І, ви знаєте, цього стоїло ожидати. Все, що робиться в нас в країні, ну, для них війни немає. От для цих всіх війни немає. Є тільки для бідних українців. От. Крадуть безбожно і перевіряють безбожно, аби перевіряють пенсіонерів і все остальне. Отже, масштабна хвиля позапланових перевірок почалася в Україні. Людей очікують перевірки побутових лічильників у масовому порядку, шановні глядачі. Перевірятимуть лічильники газові, водяні, електричні та навіть теплові. От так. Їм перевірять це, ну, розплюнуть. Чому це так, якби зараз вони це взялися? Дивіться, дуже багато людей виїхало за кордон. Дуже багато. І квартири пустують. Ну як? Вони є, але люди виїхали. От. Дуже багато людей виїхало з окупованих територій, але, ну як, квартири пооставалися, ну я маю в виду прифронтових територій, да? Але квартири пооставалися. Ну саме більше б'ють на тих, хто виїхав за кордон. І чому так? Прийшли до квартири, квартиру не відкрили. Квартиру не відкрили. І от що вони будуть робити? Якщо не відкрили, вони як роблять? Вони нараховують це не, ну, є у вас лічильник чи немає у вас лічильника. Вони нараховують по фактичному споживанню. Ну, не по фактичному споживанню, а те, що воно прописано. Тобто, якщо на одного чоловіка 8 кубів води, наприклад, положено, у вас проживає троє. Це 24 куби вони будуть вам рахувати кожен місяць. І це вже буде заборгованість. Не зважаючи на те, що є у вас лічильник, нема у вас лічильника, це все буде рахуватися. А тепер вони вирішили піти далі, оце все узаконить і тому подобне, щоб уже везде ходити. І от тепер отак от не відкрили, ну або, наприклад, хто там стоїть із собакою здоровенною, каже, заходь, це приватна територія, попробуй.
Не пустили, на тобі штраф, заморачуватися не будуть. Тож надавайте доступ. Надавайте. Якщо ви вдома, ви є, надавайте доступ, хай йдуть, перевіряють, хай йдуть, дивляться. Тому що влуплять штраф. Ви знаєте, що в нас в Україні, у нас країна чудова, прекрасна. Але керують нею, ви бачите, хто. Влуплять штраф і заморитеся, отписуватися і доказувати, що ви є ви. От. Ну і на тлі цього всього, ці всі перевірки, я так думаю, представники комунальних служб тепер мають право приходити без попередження, а мешканці зобов'язані забезпечити їм доступ до приладів обліку. У разі відмови передбачені значні штрафи, які можуть досягти 100 тисяч гривень. От так, шановні українці. Чому перевірки посилились саме зараз? У комунальних підприємствах пояснюють, протягом перших років повномасштабної війни планові огляди приладів майже не здійснювалися. Майже не здійснювалися. Через це накопичився великий обсяг неперевірених лічильників, а також почастішали підозри щодо, як ви думаєте, чого? Втручання у роботу пристроїв, використання несертифікованих або підмінних лічильників. Як це використання несертифікованих або підмінних лічильників? Об'ясніть мені, будь ласка. Хто їх взагалі поставить без нашого відома? І хто прийме? Ви розумієте, це, оце, що вони пишуть, воно не налазить ні на яку голову і ні в який розум, воно не входить ні в що, ні в які рамки. Використання несертифікованих або підмінних лічильників. Вони ж не приймуть цього, вони ж там прискіпуються до всього на світі, а пишуть отаку фігню. Фіксація показників, які не відповідають фактичному споживанню. Систематично недопуску контролерів до квартир та приватних будинків. Дивіться, наприклад, якщо в людини стоїть лічильник не на площадці, а в квартирі. Ну, загалом лічильники стоять на площадках в квартирах. А в приватних будинках є такі лічильники, які стоять всередині. От. Вони приходять, наприклад, в 11 дня, в 10 дня, а людина на роботі, як вона може надати доступ до цього лічильника? Приходьте в 6 ранку, або приходьте після 5, коли людина приходить додому, людина надасть вам доступ. А так як людина надасть доступ, як вона на роботі, вдома немає нікого? Ключі залишить, щоб вони зайшли, перевірили, чи як? Ну, я просто не розумію. Надавати потрібно доступ. І надавайте, тому що штраф влупашать вони за цим. Ну, вони не зупиняться, їм по барабану. Раз, два не відкрили, вони влуплять цей штраф. Але ж є, але, якщо людина, і газові щотчики, наприклад, вони ж стоять практично у всіх в приватних будинках, в домах, а не на вулиці. Також як надати доступ до цього лічильника? Ну, питання й дуже велике. Тепер комунальні служби отримали завдання повернути контроль над системою обліку, щоб запобігти зловживанням та увідповіднювати документацію до вимог законодавства.
Відновити контроль. Ну, да, це їхні гроші. Наприклад, не считає там щочик у когось він не сплачує, або там ще якісь десь втручання. І це їхнє бабло, і вони це... Але чи на законодавчому рівні це законно? Це є вже викликає велике питання. Може, вони скоро перевірятимуть, скільки ми дихаємо, може, вони скоро перевірятимуть, скільки ми їмо. Напишіть свою думку. Хто потрапляє до зони ризику? Підвищену увагу контролери приділятимуть таким категоріям споживачів. Власники лічильників без сертифікатів або технічних паспортів. <laughs> Ну, будь ласка, як це? Власники лічильників? Ну, це бред собачий. Споживачів, яких раніше фіксували підозріле зниження показників. Ну, наприклад, людина почала економити. Мешканці, які раніше не допускали представників служб до перевірки. Те, що я й говорив, людина на роботі, користувачі, що могли умисно втручатися у роботу приладів. От, оце тут уже серйозно. Не втручайтеся в ніякі прилади. Десь буде нарушено, щось порушено, штраф влупашать як піддать. От. У таких випадках перевірка може проводитися оперативно і без додаткового попередження. Як підготуватися і уникнути штрафів? Щоб не потрапити в конфліктну ситуацію, фахівці радять дотримуватися кількох простих правил. Підтримуйте порядок у документах, зберігайте акти встановлення, паспорти лічильники, чеки та сертифікати. Це основна для доведення справності та легальності приладу. Використовуйте лише офіційні послуги. Монтаж, заміна та повірка мають проводитися сертифікованими фахівцями. Робота майстрів з оголошень може дорого коштувати. Тобто тільки офіційними користуйтеся послугами. Перевіряйте посвідчення контролерів. Під час огляду ви маєте повне право вимагати службове посвідчення, а сам процес зафіксувати на фото чи відео. Не забувайте, це дуже важливо, бо є десь щось, якщо зроблять, не доведете. Так, тому що у нас такі є люди, що самі можуть щось наробити. Пломбу перерізати або ще що-небудь. Не перешкоджайте доступу. Навіть якщо є підозри щодо дій контролера, легше оформити акт, подати скаргу або вимагати додаткової перевірки, ніж ризикувати штрафами. Ну да, вони ж що хочуть, те й роблять. Ви ж розумієте, що це людський фактор. Де щось не сподобався, той контролер щось написав, а ти бігай по судах і розбирайся з оцим усім. Чим загрожує відмова від перевірки? Недопуск контролера або створення перешкод для огляду лічильника може трактуватися як ухилення від перевірки. У такому разі на споживача можуть накласти штраф до 100 тисяч гривень, а також нарахувати споживання за максимальними тарифами.
Ну, тут пишуть, як працює це в Європі. Да? Німеччина, лічильник мають чіткі строки перевірки. Газові раз на 8 років, електричні раз на 16, ну, 16 років. Перевірки майже завжди проводяться з попередженням, але недопуск перевіряється до порушення договору постачання. Але тут не написано, що вони мають право ходити по домам і постійно перевіряти показники лічильника. Нічого не написано, ніде. Я передивився, перечитав усі їхні, як би сказати, ніде не написано, що, бачите, раз в 8 років, 16 років перевірки. Но те, що вони будуть ходити перевіряти показники лічильника там почти кожен день, не написано нічого. Польща, водоміри перевіряються в 5 років, Франція, велика частина лічильників розумні, тому перевірки відбуваються дистанційно. Литва, недопуск контролера автоматично оформляється як порушення, після чого нарахування здійснюється за підвищеними нормами. Ну, де вони це взяли, я не знаю. Я не бачу, що десь було написано, що в якійсь із держав ходять отак по домівках, перевіряють електролічильники, водяні лічильники, там, газові лічильники, дивляться якісь показники. Це при всьому тому, що люди самі подають показники їм же ж туди, ще вони ходять, перевіряють. Тож, дивіться, не попадіть, прийшли, краще допустіть, але якщо ви працюєте, повідомляйте, я працюю, даже не так, візьміть офіційно, зверніться до газової електрослужби, ну, до цих всіх служб, напишіть заяву, що ви працюєте з такого-то, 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 такого. Хай приходять у вихідні ваші і допускайте. Тому що прийдуть раз, два, три, ви не допустили і влупашать вам штраф. Тож бережіться, дотримуйтеся правил, тому що штраф вони влуплять величезний і прийдеться, як би сказати, доказувати, що ви цього не робили і ви нічим не зловживаєте. У мене на цьому все. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте.